Доброго дня! Чикаго на зв'язку. В цьому відео ми поговоримо про ілюзію навчання. Що це таке та взнаємо, чи є у вас така проблема. Дуже часто при вивченні англійської мови спершу в нас починається дуже бурний прогрес, а потім ми виходимо на плато. І ми витрачаємо дуже багато часу, ми продовжуємо багато займатися, але ми не бачимо прогресу. Відверто кажучи, іноді це плато уявне. Тобто іноді нам просто здається, що в нас немає прогресу, тому що ми не вміємо правильно відслідковувати свій прогрес. До речі, якщо вам цікаво було б, щоб я записала відео про те, як відслідковувати свій прогрес, пишіть в коментарях. Але або ми не вміємо відслідковувати свій прогрес, або в нас були завищені очікування, і ми просто, нам здається, що наш прогрес не такий, яким він має бути, але насправді він є. Але дуже багато випадків, коли це плато дуже реальне. Ми просто дійшли до якогось рівня, і ми, як білка в колесі, ми бігаємо, щось робимо, але ефекту немає. І однією з найпоширеніших причин цього є ілюзія навчання. Ілюзією навчання я називаю ситуацію, коли ми витрачаємо багато зусиль, ми віримо в те, що ці зусилля, що цей витрачений час дадуть нам результат, але ми витрачаємо їх неефективно і отримуємо мінімум результату. Ну що ж, готові взнати, чи ілюзія навчання є вашою проблемою. Перша ознака того, що ви перебуваєте в ілюзії навчання, це те, що ви не повторюєте матеріал. Ви вчите нові слова, але ви їх не повторюєте, або повторюєте їх лише тиждень, місяць. Таким чином, ви забуватимете дуже велику кількість слів, яких ви вчили, і цей час буде витрачено марно. Так само з граматикою. Якщо ви вчите граматику, опрацьовуєте, ви в усьому розібрались, але ви не повертаєтесь знов до цієї теми через місяць, через два, через півроку, ви будете забувати дуже багато того, що ви вчите. Неповторення – це одна з ознак ілюзії навчання. Друга ознака того, що ваше навчання є ілюзією – ви перебуваєте в зоні комфорту. Вам вже комфортно дивитись відео з субтитрами, але ви не хочете їх вимикати, тому що коли ви їх вимикаєте, вам нічого не зрозуміло. Ви весь час займаєтесь самостійно, але ви не хочете ні з ким говорити, ні з ким розмовляти. Ви не хочете виходити за межі свого комфорту.
Але, на жаль, без виходу за межі комфорту не буде прогресу. На певному етапі вам потрібно усвідомлювати, що пора робити новий крок в дискомфорт, що там, де ви є, вам стало занадто зручно. Якщо ви цього не робите, ваше навчання є ілюзією. І хоча з часом, з приходом нових технологій, з інтернетом вчити англійську мову стало значно легше, ніж це було, коли починала вчити її я, з'явилась також ще одна дуже серйозна пастка, яка веде до ілюзії навчання. Це те, що ми починаємо дивитись дуже багато навчальних відео, і ми кожного разу дивимося і так, о, точно, слухайте, це цікаво, блін, як класно, як круто, треба запам'ятати. Але ми не опрацьовуємо відео, ми не опрацьовуємо цей матеріал. А отже, хоча вам здається, що ви його запам'ятали, скоріш за все, ви його досить швидко забудете. Якщо ви дивитесь зо п'ять відео підряд, або якщо ви відкриваєте, є в мене улюблений TikTok канал, де хлопчина чудово розповідає про англійську мову з гумором, з жартами. Дуже цікаво, дуже багато смішних моментів підмічаю, я навіть ділюсь ним зі студентами. Але якщо ви просто сидите і гортаєте відео за відео і думаєте, ой, круто, ой, точно, ой, класно, ви не вчитесь. Ви просто весело проводите час. І з цим немає ніяких проблем, якщо ви це усвідомлюєте. Але якщо ви вважаєте, що просто дивлячись відео на Ютубі, ви вчитесь, то в більшості ситуацій, для більшості відео на Ютубі, для величезної кількості навчальних каналів, включаючи цей, це не так. Те ж саме стосується і різноманітних телеграм-каналів з вивчення англійської мови, і марафонів в цих різних телеграм-каналах, коротеньких, швидких, інтенсивних курсів. Це все не буде мати ніякого результату, якщо не буде закріплюватись. Якщо ви хочете отримати реальний результат від перегляду відео, матеріал в цьому відео має бути опрацьований відповідно до того, що це було, чи це були нові слова, чи це була граматика і так далі, а потім ще й закріплений, повторений через певний час. Інакше, як ви вже здогадались, це ілюзія навчання. Ну що ж, такими були мої три коротенькі категорії щодо ілюзії навчання. Чи можете ви щось додати до того, що я сказала? Чи, можливо, ви з чимось не погоджуєтесь? Пишіть в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!